Волинський національний університет імені Лесі Українки – це потужний освітній, науковий, культурний, волонтерський, спортивний центр нашого краю. Ми активно розвиваємо дуальну освіту, академічну мобільність, поліпшуємо якість науково-педагогічного персоналу, поліпшуємо умови навчання наших студентів. Про успіхи наші вказують рейтинги. За останнім консолідованим рейтингом ми ввійшли в десятку найкращих класичних закладів освіти нашої держави. Ми пишаємося цим і дякуємо Збройним силам України. Лише завдяки нашим воїнам ми маємо можливість працювати і якісно виконувати свої завдання. Дякуємо кожному захиснику за героїзм, патріотизм, за їх важку працю. Низько схиляємо голови перед тими, хто загинув. Вічна слава героям! Сьогодні День Незалежності України, найбільше свято нашої держави. Щиро вітаю всіх з цим святом. Бажаю добра, удачі, успіху, добробуту, родинного затишку. А найголовніше, бажаю нам усім миру і перемоги. Слава Україні!